Безпрецедентну акцію започаткувала у місті громадська організація «За Чернігів». Кожен мешканець міста за допомогою сучасного тесту може дізнатися, чи не розвивається в нього важка хвороба – цукровий діабет. За словами медиків, ця проблема в місті стоїть дуже гостро, тому починати боротьбу із недугом потрібно із діагностування, а успіх в лікуванні залежить саме від раннього виявлення. Хворобу краще попередити, аніж потім лікувати.
В середу президент нашої організації Олексій Савченко подав хороший приклад, особисто здавши перший аналіз, перевіривши рівень цукру в крові своїй. Ось. І приємно, що на цей заклик перевірити своє здоров'я відкликнулися чернігівці.
Президент громадської організації «За Чернігів» Олексій Савченко займає позицію комплексного підходу до вирішення проблем. Тільки в такий спосіб можна досягти якісних показників. Так можна здолати і діабет.
Хочу все-таки всех призвать, потому что сахарный диабет, сахар вообще, это достаточно серьезная проблема. Это проблема прежде всего там и с весом, с излишним весом сначала, да, а потом это потихонечку превращается в те отклонения в организме, которые приводят к тому, что человек становится зависимым от инсулина.
Цими вихідними перевірку можна було пройти у холі третьої поліклініки. Послугою скористалося близько тисячі чернігівців. У декого з них знайомі чи близькі загинули від діабету саме через те, що не було своєчасно виявленого захворювання.
Где-то каждый пятый имеет повышенное отклонение от нормы, скажем так. Это нельзя еще сказать, что это точно будет сахарный диабет. Но это люди, которые требуют дообследования. То есть люди, которые не подозревали, что у них проблемы с сахарами.
Приходят как бы разные люди, в основном, ну, как бы слышат по радио, по телевидению, да, приходят. Главное не бояться, главное прийти, то есть больно мы не делаем, все аккуратно. Это вообще очень хороший прогрессирующий такой аппарат, вообще занимает результат, идет буквально вот взяли кровь, да, первую каплю, 11 секунд, и мы сразу даем результат. То есть никаких очередей, ничего нету.
Люди слова медпрацівників підтверджують, кажуть, що переваги очевидні. Все відбувається дуже швидко та безболісно.
Это прекрасная акция. Вот, я услышала, что сдают бесплатно кровь на сахар. Это очень хорошо для населения. Вот, и я считаю, что это спасибо большое руководителям этой акции.
У Чернігові акція триватиме рівно місяць – з 14 травня до 14 червня. Кров на цукор братимуть у другій, третій та четвертій поліклініках.